Була осінь. Далеко-далеко, за високими горами, в густому лісі жив ведмедик. Біля його хатки завжди було прибрано і чистенько. Кожен ранок він брав мітлу і підмітав своє подвір'я. Ні одного листочка не пропускав. Поряд з ним жила сусідка, білочка. Ох і бешкетницею була, ох і веселунка. Вона не хвилювалася за прибирання. Їй були важливіші веселощі. Побігає по лісу, назбирає шишок і горішків, поскладає у дупло і давай придумувати різні забавки. Одного дня ведмедик швиденько поприбирав і побіг у ліс по справах. А його сусідка білочка затіяла дуже веселу гру. Згребла докупи все листя і почала стрибати в нього з дерева. Їй так було добре. Листя таке легеньке, м'якеньке, воно розліталося на всі боки. Білочка підкидала його вгору, ловила, лежала, стрибала, так і не помітила, як почало вечоріти. А тут і ведмедик повернувся. «Білочко, що ти наробила?» – закричав ведмедик. «Подивись, яке тепер стало моє подвір'я». А й справді, білочка так загралася, що й не помітила, що листя полетіло на подвір'я ведмедика. Ох, ведмедику, вибач, я ж не навмисне. Не журись, я обіцяю, допоможу тобі прибрати. Але спочатку дуже тебе прошу, давай пограємося в листі. Ах, ну що ж з тобою робити? Добре, зітхнув ведмедик. Білочка закрутила, завертіла його, і тепер вони вже разом бігали й стрибали, реготали так, що було їх чути далеко-далеко. Надвечір білочка й ведмедик прибрали подвір'я і щасливі сіли пити чай з медом та горішками. Пам'ятай, малеча, є час гратися і є час працювати.